Всіх вітаємо! Компанія Астілс має наявності правильно відрізні верстати різних моделей. Модель 4.12, котра працює з арматурою до 12 мм. Модель 4.14. Зараз іде налаштування даного верстату під клієнта. Заливаються рідини, перевіряється електрична частина. І буде відправлений верстат клієнту після налаштування. В комплекті ще до нього йде, її тут немає, передня рейка, на яку виходить арматура. Верстат комплектований вже двома двигунами. Один, основна задача якого обертати правильний механізм, а інший через редуктор працює з тяговими роликами передніми і задніми тяговими роликами. Вага верстата близько 900 кг.